Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні п'яте травня, понеділок. Я розпочинаю свій двотижневик. Минулий двотижневик був трохи коротший, але той буде, як завжди. Сьогодні я хочу повишивати Dimensions, продовжити вишивати кулі. Ось тут і, можливо, почати новий ряд іншим кольором. До наступного включення. Привіт усім! Сьогодні чотирнадцяте травня, середа, і я хочу показати свої просування. Вишивала в цій смужці червоними відтінками. Ось така краса у мене вже виходить. Мені ще лишилось повишивати п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири. Це хрестики, півхрестики і бекстіч. У мене вже вишито сімдесят дев'ять і чотири відсотка. Зараз хочу зробити огляд набору мальви від Dimensions, тому що хочу його розпочати. Мальовничі мальви ес ер джі ес пі тридцять чотири тридцять сім. Тут е, входять нитки Аврора сто двадцять, тридцять один колір, одинадцять блендів. Канва Аїда шістнадцять з фоновим малюнком. Ось такі красиві. Це подарунок на день народження від батьків. Ось тут ще такі дизайни.
Входять так, такі ниточки Аврора сто двадцять, дуже красиві кольора. Плетені в косу, вони такі тоненькі, як швейні. Дуже гарні відтінки. Канва з нанесеним малюнком. Ось така гарна. Дуже велика схема і ключ. І інструкція по вишивці. Тут ще голочка є. Або голочка. А ще хотіла показати, що я для мальв купила ось таку раму від Арабеска тридцять на сорок в мережці. Я ще її не збирала, але треба буде її зібрати. А ще я хочу вам показати журнали. Е, такі журнали з Італії. В понеділок я зустрічалася з вишивальною подругою, і, і вона мені подарувала такі журналь, журнали. Я дякую вам, пані Іро, за приємну зустріч, за гарно проведений час і подарунки. Такі красиві журнали. Це журнали з нитками. Тут один був з такими нитками, то бавовна, а другий були отакі. Муліне сто відсотків котон. Отаких два журнали. Профіло. Тут більшість кухонна тематика.
Але є і така. Такі фартушки. Обов'язково буду вишивати з цих журналів. Так, це схеми. Так, мені оця дуже квітка сподобалась. Так, далі будемо дивитися. Так, таке оформлення. Найбільше мені сподобався великодній випуск. Тут більше є як до Великодня. Оцей зайчик дуже красивий. Оцей, оцей можна на подушку такий віночок вишити. Оця овечка чи баранчик. Так, це вже схема. Ну, та квіточка теж також гарна.
Такі журнали. А ще я вчора забрала посилку з Тему. Замовила собі такий органайзер, такий чехол, чехол для книжок. Він такий з кицею, і тут є ще кишенька. Тут є замочок, сюди влізає або одна груша, або дві маленьких книжки. Далі ось таку футболку Paris Romantic. Гарна якість. Таку підставку міні-мольберт. Я думала, правда, вона буде менша, але ну нічого, можна щось поставити. Ну, то завелика. Отака. Далі. Далі таку коробочку для бісеру на п'ятдесят шість різних кольорів бісеру. Так, ну дуже легко відкривається, зручно брати.
А ще отакі заколочки. Дуже гарні. А це мама. Це я замовила для мами. Такий лій для банки. Штучка, яка забирає серединку яблука. Термометр, який можна виміряти температуру сиропу чи там ще чогось. І таку підставку, як я маю, білу. Я таку саму маю. Ну, трошки інакшу, бо ту я на AliExpress замовляла. А цю я на Temu замовила. Ось така підставка. Не буду розкривати. Ось це моя підставка. Вона подібна. Також біла. Якась не біла, а трошки сіра навіть. Ну, моя біла, а та трохи сіра. А ще купила в Аврорі, це здається, таку ручку. Вона отак розкривається і закривається. І ще купила собі такі книжки. Ні жива, ні мертва Голлі Джексон. Ось такий зріз, форзац. Це третя частина до посібник з вбивства для хорошої дівчинки. У мене вже є таких три.
І ще Гони Хмарника, першу частину. Також дуже красива книжка. Тут блискучий зріз, отакий форзац. Дуже красиво. А зараз я читаю «Свекруху» Саллі Гепворт. Також дуже чудова книжка. Детектив. Сьогодні буду продовжувати вишивати, але не знаю поки що. Можливо, Dimensions. Буду вишивати далі. Наступного включення. Па-па. Привіт! Сьогодні сімнадцяте травня, субота. І я виконала своє завдання вишивати роботу, яка більша по процентах. Ось так в мене вишито. Вишивала цю смужку і почала нову смужку. Зараз я хочу витягнути нове завдання. Витягну рожеве. І в мене випало перше завдання. Це старт. Я буду розпочинати зірку від чарівної країни. Це чарівна країна еф ел ка чотириста п'ятдесят дев'ять. Я вже вишивала її, але я її подарувала і тепер собі хочу вишити. Розмір дев'ять і п'ять на дев'ять і п'ять сантиметрів. Кольорів п'ять, бісеру тисяча сто вісімдесят дві штуки. Набір для вишивання бісером по дереву. Ось така зірочка. Паспорт якості, зірочка. Ось така листівочка. О, я такої ще не мала. Дуже гарні відтінки.
Заготівка, шнурочок, схема, фетр і бісер, ниточка з голочками, золотий бісер, такий голубенький, трохи темніший і темно-синій, і дві, два види бусинок, менший і грубший. Такі гарні відтінки. До нового включення, па-па! Привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте травня, понеділок, і я показую свої просування. Я небагато вишивала, бо не було часу, того я так в суботу трохи повишивала. І ще покажу, на чому в мене Dimensions вишитий. Сьогодні, напевно, я буду вишивати, продовжувати Dimensions. Якщо буде ще час, то повишиваю зірочку бісером. Дякую за підписку, коментарі і лайки. Нажимайте на дзвіночок, щоб бачити мої нові відео. До нового відео, па-па!